Друзі, всім привіт! З вами Палич. Давайте поговоримо про бій на мапі Карелія. Катаюсь на mantis. На цей танчик зараз є контрактик, друзі, так що не пропустіть. Танчик дуже цікавий, дуже крутий. Мені такі тачанки подобаються насправді. Їду на лівий фланг, хочу посвітити. Дивлюсь, взагалі ніхто не виїжджає, не ловить лампу. Розумію, що тут нікого, але в це до кінця не вірю. Треба було все ж таки заїжджати наверх, але бачу позаду дві ПТшки. Думаю, світанути. Немає нікого, друзі. Не знаю, чому так. Не кидайте це фланг, якщо ви на важкому танчику або на ПТ. Це дуже велика помилка. Так, і тим самим дивлюся, аби це горизонталь, в мене там досить багато танчиків. Внизу, дивіться, важкий танк прокотився, бачить ПТшку на квадраті К5. Я розряджаю барабан в AMX, залишаю його шотним. Не знаю, що туди його завело. Так, засвічую Крайслера, друзі. Але нема кому по ньому стріляти. Кадешу барабан. Бачу іще СТшку. Так, дивіться, дуже-дуже круто розряджаю барабан. Та, мені дуже подобається його точність цього mantis. Ну прямо, я не знаю, що ще треба. 2 хвилини, в мене 2000. Отак, друзі. Не знаю, де катається ворожа ЛТ. Я думаю, що вона там десь зверху. Я продовжую далі підсвічувати. Крайслера бачу. Важкий танк позаду, але він йому не вкидує чомусь. Не знаю чому. Ну і дочікуюсь барабанчик. О, дивіться, друзі, поїхали хлопи. І я в них вирішив розрядитись, тому що в мене ББшки не дуже пробивають. КС, це у нас 6 рівень. Все ж таки в нього розряджаюсь, отримую з флангу тичку, ну і сейвлюся. Друзі, це буде бій, насправді такий, ну, не дуже обережна гра від мене. Я люблю таку гру, друзі, але ви будьте обережні, mantis не вибачає помилок. Все ж таки, дивіться, Крайслеру виписую двічі, ловлю лампу і наглішаю, дивіться, дуже сильно. Все ж таки не пробиваю Крайслера в НЛД.
Загружаю кумулятиви. Кумулятиви досить непогано пробивають, щоб забрати Крайслера. Він мене не бачить, звісно. Не знаю, чому він так стоїть. Може, це бот, хто його зна. Не раджу вам так стояти на Крайслері. Краще їдьте в квадрат К5, і там можна відтанковувати на ньому на увесь. Але мої союзники не бачать там супротивників, заїхали на горку всі. Я скочуюсь вниз, друзі, але, ну, теж небезпечно. Бачите, зліва КПЗ заїхала. Досить жорстко я попав, якщо чесно. Я все ж таки пробую засейвитись. Кумулятив йому попадає десь в каток. Ну, коротше, я поспішив. Друзі, я поспішив реально. Ну, не треба так поспішати. Хоча, якби я не з'їхав, він би мене засвітив, народ. От 100%. Бачу там борщик ще подалі, але в мене танчик настільки низький, що, ну, я його не бачу, не можу дати. Звертаю увагу на G3. Там ПТСАУ вкатує чомусь на ЛТ. Не знаю, що з нею сталося. Тупо упарант. Бачите, і ловить від нас барабанчик. От так от. От так йому. На тобі. Нічого впорюватись. Сейвлюсь далі за цим камінчиком. 8-4. Друзі. Грузю тепер ББшки, тому що там картонні танки, кумулятиви, буває, танчать ворожі катки. ББшка тут пробиває небагато, але танчик наскільки взагалі він швидко може змінювати позиції, що ти досить просто заїжджаєш в корпус ворогам і можеш накидувати ББшками, фармити. Ну, тобто йому особливо пробиття велике і не потрібно, розумієте? Це моя така думка. Башка в нього щось відіб'є, але не треба дивитися на броню взагалі. Він не танчить. Так, тут я пробую попасти в піксель, але в мене не дуже виходить, тому що я даю на піввертухи. Дивіться, в борщу не залітає, але я його світю. Саме головне, що я його світю, отримую асіст, хоча б щось. Але зводюсь, бачите, не попадаю, на жаль. Але асіст все ж таки є. Отакий бій, друзі. Дякую за вашу вподобайку, підписку. До зустрічі. Всім пока.